Клас. Ну, дійсно класно. Сьогодні вирядилась в квітасте плаття. Сьогодні прем'єра фільму «Покинь, якщо кохаєш» з Блейк Лайвлі. Тяжко вимовляти чомусь мені. Ось. Тому я вже очікую, я дуже чекала на цей фільм. І прям хочеться вже піти. Як свято. Привіт! Вітаю тебе на моєму каналі EllenJuju, і я вже подивилася фільм «Покинь, якщо кохаєш» Колін Гувер. Отже, що я можу сказати? Чи сподобався фільм? Однозначно так. Я його чекала як свята, я на нього з таким аж тремтінням йшла. Я не знаю чому, але це було так. І я під враженням і хочу поділитися цим. Отож, давайте почнемо з акторів. Перше, мені фільм сподобався, я б на нього бігла чисто із-за того, що грала Блейк Лайвлі. Обожнюю цю жінку, обожнюю цю актрису. І вона відіграла в цьому фільмі просто божественно. Я не знаю, це настільки харизматично, це настільки гарно, тому що кожен її рух, кожен її жест, слово, погляд, вона може просто руку підняти, і це вже така сидиш, як це гарно. Я не знаю, як вона це робить, як вона заворожує, але це просто настільки харизматична і гарна людина, що просто повезло її чоловіку. Реально. Ось, тому вона відіграла бомбезно, і я думаю, що навіть вона витягнула фільм, тому що він такий досить розтягнутий сюжет якийсь і немає динаміки. Такий спокійний, десь якийсь там сюжет відбувся, але він такий простий. Ще, до речі, скажу до цього одразу. Можливо, моє враження лише із-за того, що я книжку прочитала, і я вже, знаєте, так, слідкувала, я знала, що за чим буде, тому що я недавно прочитала книгу, я пам'ятаю, про що там, і я вже просто очікувала, а як ви покажете це, а як ви покажете це, а чи не пропустите той сюжет, а чи не буде так. Ось, тому в мене більше таке було порівняння книги екранізації і порівняння моєї картинки з екраном. Ось так якось це було. Тому мені цікаво, якби враження, коли ти чисто дивишся фільм. Я не можу сказати, тому що я розумію, що це зовсім різні речі. Тому У мене було це саме так порівняння, і сюжет, в принципі, мені оправдав. Повернемося потім. Зараз про акторів. Блейк Лайвлі грала головну актрису Лілі Блум, яка відкрила свій квітковий магазин. І це просто вау, її гра. В фільмі є два сюжети Лілі Блум. Вона в дорослому віці, де йде все, і її спогади, де вона повертається в підлітковий такий вік, де є головні такі події, де вона познайомилася з Атласом, кохання все її життя. І що хочу сказати, що акторку, яку підібрали на неї в підлітковому віці, Лілі Блум, просто клас, просто професійно, тому що я не розуміла, як можна з такою схожістю, тільки молодшою Блейк Лайвлі знайти. Однакова міміка відіграється, однаково якийсь такий, ну, зрозуміло, що над нею працювали професіонали, але волосся, навіть родинка, якісь очі, ну вони просто схожі. Просто схожі. Це такий кайф. Як вони це зробили, я не знаю. Але тут просто підібрано. Кайфую. Magnifique. Просто magnifique. От. Блейк Лайвлі – любов, Лілі Блум – любов. Другий актор, який мені сподобався, це Атлас. Атлас – це хлопець, який був безхатько, і Лілі Блум його пожаліла, допомогла, закохалася, і він в неї закохався в підлітковому віці. Потім так вийшло, що вони розійшлися по обставинам, і в дорослому віці зрозуміло, що зустрічаються. Ось, тому актор просто, знаєте, от коли я читала книжку, як от він приблизно був в мене в голові, схоже, отак він був на картинці. Ну, клас, просто. І вони обоє так виглядають просто. І вони такі, ну, котики-муркотики. Ну, просто, ну, такі вони файні-файні. Тому саме ці герої, ці актори підібрані класно. Далі. Райлі, чи як його там звати? Чоловік Лілі Блум, який став чоловіком Лілі Блум, багатий нейрохірург, такий він має бути брутал, такий він такий харизматичний чоловік. От тут повністю, якщо Атлас в мене прям зівпадає, то цей Райлі, чи як він там, взагалі не зівпадає з моєю картинкою, тому що так, я уявляла це там брюнет, це там такий чоловік, але такий, як я малювала собі його, коли читала, Кардинально ні. Можливо, ну, я вважаю, що актора підібрали так собі. Можливо, якби грав там інший якийсь актор, який би співпадав моїй уяві, і вписувався би з Блейк Лайвлі поруч, мені б сподобався. Не дивлячись на те, що він такий трошки гамнюк, тому що він іноді втрачав контроль і гамселив Лілі Блум, що є не ок, тобто показ аб'юзу і що від цього потрібно уходити. Тут показано, і це класно, що це показано, але ну, актор, ну ні, не подобається, не сприймаю. Перезніміть фільм. <laughs> Ну, не хочу. Ну, так вирішив, звичайно, режисер, чи хто там обирає цих акторів, але тут я навіть, знаєте, коли дивилася, то таке було враження, що так, Райлі, чи там хто, з кадру, з кадру, уходимо, проходимо, Атлас, давайте Атласа. Ну, отак було. І тут, до речі, я зрозуміла своє враження і думку про книгу, тому що є дві частини, хто читав, то знає, або там цікавився. «Покинь, якщо кохаєш» перша частина, де вона з Райлі одружилась, розлучилась і так далі, там їх історія. І є друга частина «Залишся, якщо кохаєш», де вже більше відображається, як для мене, Атлас, більше історія Атласа. І більшість людей, більшість читачів, вони всі кажуть, що от перша частина клас, друга, ну таке. Розмито, вже не цікаво, просто якийсь там непонятний сюжет з Атласом і Лілі. Але для мене ні. Для мене от перша частина, коли читала, було 3 з 5, а друга, ну, 5 з 5 і, ну, клас. Ну, просто. Мені настільки подобається їх історія, настільки подобається, як Колін Гувер їх описала. Хоча я не прям, я вже читаю Колін Гувер книжки, я розумію, що я не настільки її фанат. Але наскільки вона їх показала, що мені, ну, подобається. Тому я дуже хочу другу частину. Так що давайте, знімайте другу частину, я вже чекаю, я вже чекаю, дуже хочу. Ось. Хто ще з героїв? З героїв була Аліса, подруга Лілі Блум, її напарниця по магазину, помічниця по магазину і сестра цього Райлі, такий уйма ролей в неї. Цікава акторка, незвична. Я її малювала в голові така якась, знаєте, така сексі-пексі блондиночка, така вся фігуриста, в якої чоловік там також заможній, має гроші, який там її забезпечує, вона собі на чилі. І тут захотіла собі попрацювати, тому вона пішла допомагати Лілі Блум магазин. Але тут зовсім кардинальна була акторка. І я спочатку так якось дивно її обрали, але потім я зрозуміла, вона вписалася клас, вона класно відіграла, вона така харизматична, цікава також людина, і мені сподобалось. Ось. Але, боже, я з іменами, я не пам'ятаю, як звали її чоловіка. Та він просто смішний, такий тиздриць. <laughs> Появився, пішов тудим, сюдим. Ну, було смішно. Ось. Так, і ще, ну це якби не актор, але такий яскравий сюжет, який мені сподобався, це те, що була вечірка Аліси, оцієї подруги Лілі Блум, і вона зібрала кучу уйма народу в своїй квартирі, тусич, тусич, тусич. І тут показують, прям, що на задньому фоні, але акцент такий хороший зроблений, що стоїть Колін Гувер, яка, власне, написала цю книгу, цю історію. І вона там стоїть, з кимось спілкується, типу вона як гостя. Але це показали її, і її також вставили в фільм. Ну, клас. Ця ідея мені клас, мені було прям... Я така, Колін Гувер, побачила, <laughs> хоча я й не така фанатка. Але, ну, це було класно. Угу. Так. Про акторів ми поговорили. Давайте підемо далі. Сюжет. Сюжет такий, як би це вам, щоб не пересказувати текст, якщо не читали. Історія дівчини, яка мріяла про свій магазин, а в неї батько покидьок, який лупцював її маму, і в неї травма оця з сім'ї є, коли є аб'юз. Ось, і вона виривається в Бостон, щоб здійснити свою мрію відкрити крамничку. Там зустрічає хлопця, який такий також з якимись травмами, але як для неї симпатичний, заможній, і в них заворушуються відносини, він виявляється також аб'юз, і вона от бореться з тим, щоб оцей аб'юз, який вона зрозуміла, що переходить з сім'ї в сім'ю, по жіночій лінії, <laughs> скажімо так, що їх лупцюють, що вони це дозволяють, вона зробила так, щоб на ній це зупинилося, тому що в неї потім від цього чоловіка народилася донька, але вона все рівно від нього пішла, не дивлячись на те, що вона типу казала, що його кохає, і не дивлячись на те, що він обіцяв лікуватися, змінитися і так далі, тому що він, як він казав, що це просто неконтрольовано, нервово, то що він і лупцює. Але цьому оправдання ніколи немає, чому чоловік може підняти руку на жінку. Ось. Тому ця картина і ця тема піднята, показана, і воно досить важливо. Але так, знаєте, сюжет розтягнутий, і мені важко сказати, якщо не читати і дивитись. Ну, от важко. Просто дівчачий фільм, дійсно дівчачий. Я не думаю, що це якщо чоловіки люблять, напевно, читати Колін Гувер, якщо такі є, я не зустрічала. Якщо люблять романи і оці такі любовні фільми, можливо, сподобається.
Але коли були в кінотеатрі, зал був досить пустий, небагато людей, тому що будній день. Але пару хлопців, то один, видно, там хтось сидів, він не витримав там середину фільму, чи скільки він пішов з залу. Потім через якийсь час інший там з іншої пішов. Тобто я розумію, що і людям скучно, чоловікам таке дивитись. Це більше такий дівчачий фільм, особливо якщо ви читали і хочете поговорити, таке. Але якщо чоловіки люблять Блейк Лайвлі, вони мають дивитися цей фільм, тому що просто за нею слідкувати, а її там досить багато, то потрібно подивитися. Так. Я сижу і думаю, що ще таке додати про фільм, тому що в мене такі ще враження, ще емоції. Пройшов всього півдня після того, як я подивилася, я хочу його передивитися ще раз. І я навіть би, напевно, пішла б в кінотеатр, би знову дивитись. Угу. Але я, напевно, буду вже дивитися вдома. Ось, і я думаю, що ще додати про нього. Але, знаєте, якщо от хочеться провести, напевно, час порелаксувати, то варто піти. Я більш рекомендую, це чисто моя така суб'єктивна думка, що краще спочатку прочитати книгу, потім піти дивитися фільм, ніж навпаки подивитися фільм, а потім читати книгу. Тому що в мене були такі кейси, коли я дивилася фільм, екранізацію, а потім вже читала книжку. І це тоді, знаєте, ви портите собі читання книги, так як ви вже бачили фільм, бачили акторів, і коли ви читаєте книгу, то ви вже цих акторів, ці картинки співставляєте з книгою. А воно зовсім круто, коли спочатку ваша картинка, бачення режисера картинка, і ви це поєднуєте. Клас. Ну, дійсно класно. Отже, я повторюю, що мій рекомендаціон подивитися все-таки фільм, особливо, якщо ви читали, але я впевнена, що всі, хто читали, то вони побіжать дивитися цей фільм. Якщо не читали, то читайте і йдіть дивіться. Або просто дивіться фільм, бо там Блейк Лайвлі. І я це вже повторила мільйон раз, тому що вона кайфушна, вона дійсно кайфушна. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Бачили фільм, не бачили, подобається Колін Гувер, не подобається, чи ви просто претесь по Блейк Лайвлі, чи не претесь, і взагалі все, що хочете, то й пишіть. Мені буде приємно почитати, покомунікувати. Це так мотивує, я так люблю, коли хтось щось пише, і значить, я не зря знімаю ці відосики. З вами була EllenJuju. До нових зустрічей. Па-па!